І до новин спорту. В десятому турі чемпіонату України з гандболу з-поміж команд жіночої суперліги ужгородські Карпати міряли силами з чинним чемпіоном львівською галичанкою. Першу гру підопічні Петровського виграли з мінімальним відривом. Ну а сьогоднішній матч відповідь програли. Як проходило західноукраїнське дербі, розкаже Олександра Терембець.
Перший свій домашній поєдинок у цьому році ужгородські Карпати гідно провели на домашньому майданчику у спортивному комплексі «Юність». Розпочався матч із рівної боротьби і до сімнадцятої хвилини карпатівки постійно наздоганяли гостей в рахунку. Наклеїлась гра в голкіпера ужгородок, та й захист бажав кращого. Львівські гравчині ж бо добре реалізовували свої моменти наприкінці першої половини гри, тому змогли піти на перерву за рахунку одинадцять чотирнадцять на свою користь. Хід поєдинку вирішувався в другій половині зустрічі. Опісля перерви ужгородські Карпати заграли в свою звичну гру, зуміли відновити паритет та реалізували декілька хороших нагод. У підсумку фінальна сирена зафіксувала на табло мінімальну, але перемогу ужгородських Карпат двадцять шість двадцять п'ять.
Ми виграли і взяли два очки в нашій складній ситуації, що лідери наші травмовані, дівчата проявили характер, ми після першої половини програвали, зібралися, в принципі, заслужено перемогли.
Сьогодні дуже багато було нервозності. Фактично, тільки в другому таймі, в другому періоді Карпати почали грати, почали грати свою ігру. Ну і вже появився і малюнок ігри, і результати, і індивідуальні проходи. Перше, друге, третє, четверте місце ігри ніколи не предсказуємі. Можна чекати любих сюрпризів.
Сьогоднішня повторна зустріч була вирішальною. Перший тайм завершився показово із паритетом на табло одинадцять одинадцять. В другому Карпати, ведучи в рахунку, допустились помилок в захисті та кінцевій реалізації атак, що спрацювало на руку підопічним Тетяни Штефан. Львівська галичанка зуміла відірватися від суперниць і закінчити поєдинок з гандикапом в п'ять м'ячів двадцять двадцять п'ять і десятий тур чемпіонату України нічийний для найсильніших команд турніру.
По первой игре то могу сказать, что э, мы начали вроде бы неплохо, но э, сами э, проиграли, так сказать, э, матч, потому что мы допустили много ошибок. Э, Сегодня мы начали немножко, может быть, хуже. Э, Была нереализация, помог вратарь, э, надо дать должное Ире Яблонской в первом тайме. И, эм, и получается, мы проигрывали второй тайм, но как-то собрались, ну, во втором тайме и догнали, и вышли вперед.
Ну, дві хороших гри, двох хороших команд. Шкода, що у нас мало команд таких, такого рівня. Бачили, гра напружена, гра з травмами, на жаль, гра з великим таким запалом. Глядачам, я думаю, сподобалося. Це головне.
Як показали матчі головних суперників за золото, інтрига у чемпіонаті України продовжується. Різниця між ужгородськими Карпатами та львівською галичанкою всього в дві перемоги. Поки що лідирують закарпатські гандболістки, але попереду ще чотири зустрічі в рамках змагань.